То не пили, пилили, не тумани вставали. Ой, да то три братіки рідненькі, з землі турецької, з віри бісурменської, із города, із Азова, з тяжкої неволі утікали. Ой, два коні, третій піша пішениця, як чужая чужениця, ой, то за конними біжить, підбігає, чорний пожар під білі ноги підгортає, словами промовляє. Браття любе, браття миле, станьте собі коні попасіте, найменшого брата пішого піхотинчика обождіте, хоч один ви милосердіє майте, оправні кульбаки добич з коней скидайте. Мене, брата піхотинця, между коней беріте, хоч милю версту везіте, і доріженьку укажіте. Нехай я буду знати, куди за вами у городи християнські з тяжкої неволі утікати. То старший брат з горда словами промовляє: Чи подобенство, мій брате, щоб я своє добро турецьке на шляху покидав, тебе труп на коня брав? А ще ми самі не втечемо, ні тебе не ввеземо. Будуть кримці да ногайці да безбожні бусурмени тебе, пішого піхотинця, на спочинках минати, а нас будуть кіньми доганяти і назад у Туреччину завертати.
То брат піший піхотинець за кінними біжить, підбігає, кров сліди заливає, за стремена хватає, словами промовляє. Браття любе, браття миле, хоч один ви милосердіє майте, назад коней завертайте, з піхов шаблі виймайте. Мені, брату меншому пішому піхотинчику, з пліч голову здіймайте, в чистому полі поховайте, на поталу звіру птиці не подайте. То брат старший згорда словами промовляє: Чи ж подобенство, брате, тебе рубати? Одначе шабля не візьме, рука не зведеться, серце не осмілиться тебе рубати. А як ти жив, здоров будеш, то сам без нас у землі християнській увійдеш. Одно ж брата найменшого, одно безвіддя, друге безхліб'я, третє те, що тихий вітер з ніг валяє. До Савур могили прибуває, на Савур могилу зіхожає, там собі безпечне дев'ятого дня спочинок має. Дев'ятого дня з неба води погоди вижидає.
Мало немного спочивав, к ньому вовці сіроманці нахожали, орли сизокрильці налітали, в головах сідали. Хотіли заздалегоди живота темний похорон отправляти. Тоді ж то він словами промовляє: Вовці сіроманці, орли сизокрильці, гості мої милі, хоч мало немного обождіте, поки козацька душа з тілом розлучиться, тоді будете мені з лоба чорні очі висмикати, біле тіло коло жовтої кости оббирати і комишами вкривати. Мало немного спочивав, от руками не візьме, ногами не піде, і ясно очима на небо не згляне. На небо взирає, тяжко воздихає. Голово моя козацькая, бувала ти у землях турецьких, у вірах бусурменських, а тепер припало на безвідді, на безхлібі погибати. Дев'ятий день хліба в устах не маю, на безвідді, на безхлібі погибаю. Тут теє промовляв, не чорна хмара налітала, не буйні вітри вінули, як душа козацькая, молодецькая з тілом розлучилась. Тоді вовці сіроманці нахожали, і орли сизокрильці надлітали, в головах сідали, жалібненько квилили, проквиляли.
То ж то вони козацькі похорони отправляли. А ще став брат старший да середульший до річки Самарки прибігати, стала їх темна нічка обіймати, стала к їх серцям велика туга наляти. Став старший брат до середульшого промовляти: Як ми будем, братіку, до отця, до матки прибувати? Як ми їм будем повідати? Будем ми, брате, по правді казати, буде нас отець мати проклинати. А хіба, брате, так і скажемо, що не в одного пана пробували, не одну неволю мали, і ночної доби з тяжкої неволі втікали. Так ми й до його забігали. Устань, брате, з нами, козаками, з тяжкої неволі тікати. Либонь, то він таке й сказав. Тікайте ж ви, браття, а я буду тут оставаться. Чи не буду собі лучшого долі щастя мати? А буде отець мати помірати, і будем ґрунта худобу на дві часті паювати, і третє між нами не буде мішати. То теє промовляли, не сизі орли заклекотали, як їх турки яничареньки з-за могили напали, постріляли, порубали. Коні здобичу назад у городи, у Туреччину позавертали. Ой, полягла братів голова вище річки Самарки, а третя у Савур могили, а слава не умре, не поляже однині і до віка, а вам на многії літа.